Даф. Зробили подрізку під гільзи 0,25, поставили по колбу Шмідту, виступ гільзи 15 соток, подрізка до сотки з перекосом, то есть все чітко. Якщо вставляємо гільзу і прокручуємо гільзу по гільзі, бієння до 2 соток, взяли на маркер, промостили і вставили гільзу, покрутили, то есть зі всіх сторін гільза прилягає. Все чітко, все красиво, але полопали бурти. Бурти полопали на всіх гільзах. Коли ми дивимося на гільзу, виключу вспишку, щоб ви хорошо бачили, ось така тріщина по бортові, і тріщина йде під самий бурт. Ну і далі, соответственно, дує гази. Гільзи поставили по колбу Шмідту. Машину зібрали місяць назад. Автомобіль проїхав 13 тисяч. У кого таке траплялося з колбою Шмідтом, пишіть в коментарі.